Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в мене знову заготовка на зиму. Роблю домашній томатний сік. У нас ідуть дощі, помідори сильно лопають, я тут перебрала, обрізала, ну, щоб добро не пропадало. Помідори обов'язково стигли. Перекрутила на соковижималки та буду ставити варити. Коли закипає, додаю сіль на таку кількість. Скільки тут у мене, сказати не можу, я не міряла, даю столову ложку. Ну, це потрібно куштувати. Варила сім хвилин та розливаю по баночкам. Під банки поклала залізні ножі, щоб баночки не лопли. Обережно потрібно наливати. Банки стерилізую. Окрім солі, в томатний сік нічого не додаю. Багато хто куштує сік, коли варять, і він дуже кислий, тому додають цукор. Але це коли він гарячий. Коли він схолоне, буде дуже смачний і навіть солодкий. Тому цукор тут буде зайвий. Закриті баночки перевертаємо, накриваємо та залишаємо до повного охолодження.